Чи підтримуєте ви закон про легалізацію медичного канабісу в Україні?
Е, На дев'яносто відсотків ні, тому що все-таки я вважаю, це те, що змінює стан свідомості, те, що змінює е, певні психічні властивості людини, але в деяких випадках, коли, наприклад, людина там вже сама сходить з глузду, вже їй так боляче або щось, якісь є реально е, показання, де можна використовувати медичний канабіс, то, звичайно, так, я це підтримую. У мене одногрупниця, вона дуже розумна дівчинка, Ліза Вовк, <laughs> як тобі передаю привіт, якщо що, то вона справді там мені розказувала, доводила реально переваги використання медичного канабісу. І це було дуже цікаво, тому що справді є певні ряд переваг реальних, е, де це корисно і можна використовувати. Проте в нашій країні, я дуже люблю нашу країну, ми фотографувалися біля прапора, я вважаю, до людей треба це доносити.